Друзі, привіт! Тестирую запись з екрана і мікрофон новий тестирую. І думаю, відео запишу для вас. Будемо робити ярлик інтересний. Отак можна ярлик создать. Ось. Нажимаем правой кнопкой мышки и создать ярлык. Все, создать ярлык. Тут написано указать расположение объекта. Можно ссылку скопировать. Я скопирую ссылку на YouTube канал. Сюди вставлю. Далі. А тепер пишуть: введіть ім'я ярлика. Ну все, ім'я на канал введу. Готово. І такий ярлик у нас получився. Такий ярлик получився. Як перейти по ньому, то відкриється YouTube. Ось. В браузері відкривається мій YouTube канал SABODA GAMES. Тепер треба картинку йому зробити. Заходимо сюди. Тут у мене в другому браузері. Ось. Сайт Конвектор. Конвектор.ком називається сайт. Я ссылку оставлю в описании. І тут картинку загрузить. 50 фотографій можна мати одновременно, да? Що це воно? А ну, що це?
Сюди файли можна, ну, відкрити або перетащити туди файли. До 50 зображень за раз можна. До 50 картинок або фотографій. Максимум 2 мегабайти. Ну, одна фотографія чи картинка максимум 2 мегабайти. Відкриваємо. Тут вже я заготовив картинку каналу YouTube. Ось, відкриваю її. І воно сконвертувало її. Тепер я можу її скачати. Сохранить. Тепер я її сохранив. Копировать нажимаю. І вставляємо її в папку. Вставляю її в папку з ярликом. І тепер нажимаємо свойства. І тут ось, як свойства нажать, зразу поменять значок есть, ось вкладка. Поменять значок. І тут можна ось вибрати обзор і вибрати його. Ну, ось у нас тут. І можемо вибрати ось оцю картинку. Вона вже в конвекторі формат помінявся на ICO якийсь формат. І ми її відкриваємо. І все. Окей. І примінить. І знову окей. І тепер можна відкрити. І попадаємо на канал. Я ссылку на ярлик оставлю, щоб ви могли скачати. Ну і на конвектор теж ссылку оставлю. Якщо можете собі таку зробити ссылку. Це ярлик собі такий можете зробити. Ну так, таке відео. Тестую запис відео з екрану і мікрофон. Друзі, до зустрічі. Таке інтересне відео. Новий мікрофон тестую. Треба було якесь відео записати.